Він боронив Україну, пройшов смертоносний Іловайськ, був у полоні бойовиків, отримав контузію і перестав чути на праве вухо. Після тривалого лікування здоров'я потроху почало відновлюватись. Та чи міг Андрій Тутов, двадцятишестирічний розвідник, уявити, що небезпека чатує на нього у мирному житті?
В марте месяце он вышел, уже был когда дома, ну как, не дома, он в части был. Вышел снять деньги, зарплата пришла. И его ударили в банкомате. Возле банкомата ограбили, у него забрали телефон, все, что было, карточку, деньги, которые он снял, немного там, ну все это у него забрали.
Тріщина основи черепа, обширна гематома, кома, незагоєна після контузії травма і, як результат, повна втрата слуху. Валентина Парфиріївна, мама воїна, сама опікується двома синами. Літній жінці на скромну пенсію не під силу зібрати необхідну суму для того, щоб її Андрій знову почув. Орієнтовна вартість апарату – понад двадцять тисяч доларів. Почесний консул України в Хорватії Івіца Піріч, який вже не перший рік опікується українськими військовими, пообіцяв не лишати захисника у біді. Усі, хто хоче доєднатись і також допомогти Андрію Тутову, можуть переказати кошти на рахунок його мами. Марія Сальнік, Євген Роженюк, Військове телебачення.